Яєчна атака. Невідомі у масках увірвалися до однієї з бурштинських шкіл, залетіли до кабінету, де саме тривав урок дев'ятого класу, і закидали учнів курячими яйцями.
Кидали яйця.
Знаєте, як фільм був «Вендета», в таких масках білих, то кажуть, що вони забігли в них і обкидали яйця.
Вчителька була, урок був, ну хотіла би прикалуватися.
Про невдалий жарт чотирьох підлітків нині говорить увесь Бурштин. Утім, в школі мовчать. Знімати в класі та спілкуватися з учнями не дозволяють. Педагоги бояться, що яєчні бомбардування посеред уроків стануть традиційними.
Я не хочу, щоб ми вийшли в клас. Для чого роздувати то, чого не треба? І я знаю, яка реакція є завжди на, ну, на, на подію. Завжди буду старатися десь хтось повторити то, що було зроблено.
Вчителі не говорять і про влучних бешкетників, які ледь не зірвали навчальний процес. Адже, як виявилося, під масками Гая Фокса були колишні учні, які цьогоріч закінчили дев'ятий клас.
Їх бачили на території школи. Тобто, коли вони заходили в школу і коли вони виходили з території школи, і там без проблем вони зайшли в школу, вони як учні школи. Там зрозуміло, що вони спілкуються з молодшими, і з вчителями спілкуються.
Колишні випускники, нині студенти торгівельно-економічного коледжу, тутешні викладачі шоковані подвигом першокурсників.
Викликали батьків учнів. На даний час в мене, пояснюючи і від батьків учнів, звичайно, провели роботу із учнями. Учні першого курсу тільки прийшли до нас першого вересня дві тисячі тринадцятого року на навчання. Відповідно, я думаю, що учні зрозуміли свій вчинок, свій поступок, і більше такого у них не повториться.
Пояснити свій вчинок бешкетники так і не змогли ані педагогам, ані журналістам, ані правоохоронцям.
Вони не можуть пояснити своє. Це просто виникло спонтанно, це не було сплановано якесь таке хуліганське спонукання, що, спонукання, що порушити, там, зірвати навчальний процес.
Проти хуліганів розпочали кримінальне провадження. Їм загрожує штраф або до двох років обмеження волі. Поки усі четверо старанно відвідують пари у коледжі. Тим часом в школі посилено чергують вахтери. До навчального закладу не пускають нікого зі сторонніх, навіть вчорашніх випускників.